Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Завершує виступи у команді Наді Дорофєєвої музикант військового оркестру Міністерства оборони України. З початку повномасштабної війни він виконував бойові завдання, а зараз бере участь у благодійних концертах. Зустрічайте Олександра Свіріденка з Первомайська з піснею колишнього учасника «Голосу країни» Enleo.
Наступна станція місто Первомайськ.
Я військовий музикант Олександр Свіріденко. З першого дня війни я і мій колектив виконували бойові завдання на сході України. Згодом вище командування прийняло рішення застосувати наш підрозділ за штатним призначенням. Навіть на фронті військові співають. Я почав писати свої пісні про те, що відбувається у нас в країні. Пізніше я заспівав на першому концерті Океана Ельзи в метро. Це велика честь для мене. Цього разу я співатиму пісню, яку хочу присвятити всім коханим наших військових, які з вірою в серці чекають і постійно підтримують. Вірю, що любов переможе все. І скоро буде перемога, після якої всі люблячі серця воз'єднаються.
Олександр Свіріденко.
Удвох би прогулятись нам без людей, та холодно так тут, і я не знаю де. Шукаю свої квіти у твоєм вікні, та не ростуть вони, як цієї весни. Та хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими ночей. І я захлинаюся і знов, і знов, та сльози всі вже пролито. На іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито. Я написав тобі пісню, були б наші слова, та тільки втратив голос на інші серця. І я захлинаюсь, хочу твою любов, та сльози всі Вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов, сльози всі вже пролито.
Це Олександр Свіріденко. Дякуємо. Сподіваємось, після перемоги всі наші військові замість зброї візьмуть до рук гітари. Надя, як тобі цей виступ?
Вже другий хлопець з моєї команди, який захищає Україну. Для мене честь працювати і бути поруч з вами, хлопці, Саша, і з тобою. Ти своїм виступом особисто мені подарував надію. Ти так гарно заспівав. Дуже дякую тобі, я тобою пишаюся. Браво!
Якщо ви вболіваєте за Олександра, тисніть нуль чотири на короткий номер сім п'ять сім шість, телефонуйте нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль нуль чотири. Пам'ятайте, сьогодні ви все вирішуєте, все в ваших руках. Це був Олександр Свіріденко. Дякуємо тобі. Давайте поаплодуємо команді Дорофєєвої. Вони в першому етапі виступили. Голосування триває. Не забувайте, з одного номеру телефону не більше, ніж п'ятдесят смс-ок. І стільки разів можна подзвонити. Голосуйте і давайте ще раз отримувати задоволення від кожної хвилини. Отже, як боролася команда Дорофєєвої у першому етапі за перемогу? Дивимося.
За Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми З С У прийде за вами, і за ночі, і за ранок, за кожний тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму. В небі чистому.
Почуй, що наші рідні зовсім не чужі, відчуй моє проміння, просто все, як я скажи, в тебе немає часу, хоч на найважливіше, але я не прошу. Мій спогад моя тиша.
На іншу любов, іншу любов, Сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов. Сльози всі вже пролито на іншу любов, іншу любов.
Отже, за Аліє надсилайте цифру нуль один, за Давіда нуль два, за Інесу шліть цифру нуль три, за Олександра нуль чотири на короткий номер сімдесят п'ять сімдесят шість, а також за телефону, телефонуйте за номерами, які просто зараз на ваших екранах.
Після невеликої перерви ми закриємо лінії для голосування і визначимо одного учасника, який потрапить у другий етап і буде боротись за перемогу в команді Дорофєєвої.
А також після реклами на нашій сцені спеціальний гість Шумей з улюбленою піснею мільйонів українців «Біля тополі».
Отже, сьогодні суперфінал дванадцятого сезону «Голос України». Реклама на телеканалі ТЕТ.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.